Ой, куди це я? Це ж не той Awake. А оце те, що мені і треба. Як ви й чекали, сьогодні у нас довгожданий обзор на стиль під названням Нел Ісагі.
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up.
Це World Class з шансом випада
I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin.
два і п'ять відсотка з Lucky Spin.
I don't think I'll ever let you in.
А його поток називається Puzzle.
Easier to break it off best friends. I don't really understand myself.
Ну, так як він World Class, я б думав би, краща ідея була б додати йому World Class.
I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled.
Але як це Ісагі і по аніме йому підійшло, підійшов би Puzzle. Тому давайте протестимо його в реальній грі. До речі, Ісагі, як і в аніме, як і в манзі, був головним героєм. Тому, я думаю, цей стиль має бути сильним. Ісагі дуже відмічається від Нел Ісагі. По-перше, Direct Shot. Це улучшена версія Direct Shot. Як на Ісагі, на Нел Ісагі Direct Shot чуть-чуть краще.
Yeah, let's go. I don't wanna break down. I always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now.
Тому давайте подивимось на V-Skill.
I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now.
А V-Skill – це Metavision.
I remember better days on the playground, hoping I can find my way even when I'm feeling down, I fight.
Такий самий скіл є у Сае.
Even when I don't know what is right, I'ma pick a side and I'ma take pride.
Цей щит означає те, що у вас, ну, це радіус, якщо м'яч попаде в цей радіус, ви його схопите.
I will decide my fate and I will never let them tell me who I am. If you try to shake me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan.
Але всі думають, що це захист від Ankle Break.
It's so cold outside.
Ось Direct Shot. І я не розумію, чого третього скіла не додали на Локі, але його додали на Нел Ісагі. Напишіть в коментарі, чи ви теж так думаєте. Я не розумію, звідки в Ісагі в аніме такі великі деші. Ну, де ви це бачили? Не може бути такого. Я б ще зрозумів би, якби на Локі поставили. А тут на Ісагі. Ну, я не знав, що думають розробники в цей момент. Але я знаю лише одне. Нел Ісагі – це справді сильний персонаж. До речі, вибити було його не сильно тяжко. А якщо правду, в мене вийшло на це всього лише дві спроби.
А тепер я покажу вам його ульту. І це вже як на кайзері. Ви зразу за два скіла вже можете забивати легко гол. І, до речі, прикольна фіча. У Meta Vision є одна способка. Коли ви підходите до свого опонента, ви бачите, який в нього стиль. Так само може і Рео, але Рео копіює, а Нел Ісагі аналізує. А зараз я вам покажу, який є Direct Shot на простому Ісагі. Цікавий факт. Нел Ісагі — це просто бафнутий Ісагі. В нього є додаткові скіли.
I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright.
А тепер почався час самого солодкого, те, чого я так довго ждав. Ульта Нел Ісагі. Це дуже епічна ульта. Перший скіл називається Demon King. Він самий епічний. Хоч і називається король демонів. Щоб його зробити, вам треба зробити райдугу, щоб м'яч був перед вами. Якщо ви все зробите правильно, робите райдугу, нажимаєте на це. Якщо все вийде правильно, у вас буде катсцена, там, де ви забиваєте гол. Але так само, навіть якщо ви й не забили, у вас є Two King, е, о, вибачаюсь, Two Gun Volley. Це скіл, який має дуже класну анімацію. До речі, цей скіл був у манзі. І намальований він дуже добре. А третій скіл я не буду показувати. True, uh, Try Direct Shot використовується тоді, коли біля вас є противник і б'є Direct Shot. Такий, як у, і у простому стані, тільки чуть-чуть лучший. І на цьому все. До речі, мені дуже сподобався Нел Ісагі. А як вам? Напишіть в коментарі. До речі, я тут недавно побачив те, що можна робити такі класні деші з ним і забивати прекрасні голи. Тому, якщо він вам випав, я дуже за вас радий. І хочу, щоб мої підписники забивали тільки самі красиві голи. Всім пока-пока.